Нарешті на каналі Дом Студіо вийшла нова серія skibidi туалет під номером нуль двадцять п'ять. Якщо ви хочете мене додати в стендоф, то підписуйтеся на канал, ставте лайки, а українці підписуються, бо наша ціль набрати шістсот підписників. Ну а ми з вами її погнали розбирати. Так, назад перекрутимо. Так, що тут? Так. Та сама повторочка. Він йому щось відірвав, до речі. Він щось відірвав. Він запхає, запихає собі в ядро. Так, що непонятно? Дрельмену робиться? Ні, в нього вогонь появився, так. А камерамен випускає своє. Так. Ні-ні-ні. Камера, я надіюсь, сам камерамен живий, чесно. Надіюсь, що в нього там рука не відвалилася, до речі. Так, ой. Крутить треба. Так. Так, що тут? Так. Це що таке? Це хто телепортирується? Це хто телепортує? Диви титан! Нарешті на каналі Дом Студіо подивився ТВ Титан! Нарешті украшений. А, а в нього є пушки тут. Чого? Дрельмен Титана. Він помре? Що? Так. Дрельмен Титан. Ой, не Дрельмен Титан. Диви, Титан просто дає е, камерамен Титану кубик Рубік, жесть. Нафіг йому цей кубик? Так. Він починає кричати, він телепортується. Так. Він дивиться на, на Дрельмен Титана. Дрельмен Титан починає, Титан починає жорстко кричати. Він, він якось, він каже, він каже йому, тобі просто капець. А Дрельмен Титан зразу пішов в бій. Так. Так. Ну, що не стильно. Так, телефон. О, як жорстко. Ой, як дрельмену. Ну, др... е, напишіть в коментарях, хто за, хто за дрельмена Титана? Хто за ТВ Титан? Так, він. Капець. Так. Він все це згадує. І він починає бити його як може. У, він йому хвостом дав. Так. Він хотів йому в голову зарити, але він відірвав. Так, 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 давай, камерамен, камерамен, титан. Він йому відрізав дрельку. Капець. Він може хоче це. Він йому ще це відрізав. Капець. Ну, дрельмен, ну, ну, ти титан, він жорстко.
Так. О, боже мій. Є. О, боже, він наскільки сильний, що його вийшов. В нього є захист. В нього є захист. Друзі, в нього є захист. Во, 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 во. Чекайте, чекайте зараз. Капець, його відштовхнуло. Во. Ага, знову прописав. Він. Е, я поняв, що це таке в нього. Він старається йому забрати енергію із ядра. Старається дуже він забрати енергію в нього із, ради- із ядра. Це треба закрити. Так. Що буде далі? Так, він відштовхується. Ну, а починає енергію забирати. О, бачите цей щит? Ви бачили? Во, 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 бачите? Бачите оцей щит? Оцей щит ви бачите? У нього є щит. Так. Кап... Він став наоборот сильнішим набагато. Капець. Ну, ну ти ви титан, конечно, і сильний. Так. Прилетіла армія скібідістів. Так. Що там? Армія скібідістів. Проти одного того титану. Він телепортирується кудись. Так. Він дивиться на скібідістів. І він хоче їх всіх повбивати, чесно. І він- я думаю, він перше був за скібідістів, а потім він вже став за камераменів, бо він бачив, що я дуже сильний ТВ Титан. Це... Так. А що це за скібіді? Так. Дрельвумен. Так, що тут таке? Так. Вони починають його чинити. Його украшувати. Не хочуть його. Вони йому причепили це. Так, все. Він хоті... Він тепер риється сильно. Так. Що далі? Нар... Це капець. От ми і тепер будемо розбирати на такі частини, що капець. Так, давайте. Так, серія починається з того, що Дрельмен Титан старається камерамен Титан вкусити. Але я бачу, що камерамен Титан е, просто бере і захищається своїми руками, щоб його не вкусили. Так. Він потім, він, а потім він йому щось відірвав таке. Лукає йому все в ядро. Не знати чого. А потім камерамен Титан на це дивиться на нього.
А потім я поняв, що в нього починає оце, оцей дуй йти, а потім він забирає в нього таким чином енергію. Та він починає. А камерамен це там своє випускає. Бачите, як, як, як його поранили? Во, все синє навкруг нього. Бачите? Так. Боже, що там з камераменом Титан? Як ви думаєте, хто виграє? Дрельмен Титан чи камерамен Титан? Чесно. Хто виграє? Так. І це наш любимий ТВ-мен Титан телепортирується. Клас. І бачите, як він жорстко розпочав. Він зразу почав пушкою в нього стріляти. І це непонятно що, до речі. А мені, до речі, здається, що, в- що в Дрельмен Титан дуже маленькі ножки. Ноги. І, і, і Титан ТВ-мен дає йому ж непонятно чого кубик Рубік. Непонятно чого. Так. Він тепер кричить. І все, і йому. А, я поняв. Це ти, це ТВ-мен Титан дав йому телепортуватися. Так. А у нього є своя телепортація. Так. Він починає жорстко кричати. А потім, а, тр- а камерамен, а йому все рівно. Так, він починає по жорсткому. Так. Дрельмен Титан бере свою кирку, але ТВ-мен Титан відштовхується своїм ножом. Так. Так. О, а потім Дрельмен Титан йому дуже сильно відштип... відштовхнув. А, а, ка- а ТВ-мен Титан йому щось так е, жорстко відпилив. Відрубав. Але його дуже сильно не так і штовхнули. А камер ТВ-мена Титана. Але він бере своє ядро на нього пускає. Дивіться, він потім взга- згадує своїх дрельменів, ви бачите? А потім він бере і б'є як може. А, ка- а, а, а йому все рівно, але, але хвостом він штовхнув нормально його, так? Він, він хотів йому телевізор вирвати, але йому пове... І бачите? У нього, до речі, тут стало е, сильніший телевізор, е, сильніші ті пушки, ніж, е, ніж в. Як це? В шістдесят. А ні, в шістдесят восьмій серії першій частині. Дивіться.
Дивіться. Дивіться, ви просто зараз почекайте. Тут е, в нього тут. Так, треба назад перевернути. Чекайте, хай воно. Ні, це треба. Ах, це треба так. Точно. Ну нічого, хай так. Так, і коротше, Дрельмен Титан йому так відстав. Але він хоче йому телевізор розпиляти. Ви подивіться, яке тут в нього. В нього отаке е, в Дафакбума. А тут в нього отаке. Значить, тут ТВМен Титан явно сильніший. Так, а потім йому ТВМен Титан відрублює це. Так, далі. Потім він кричить, а він йому ще так розпіляє тут цю частинку на голові. Так що він починає кулак тиснути. Потім він йому по жорсткому так не попав. У, я... Ти мене аж відштовхнуло. І бачите, і в нього тут є цей захист, бачите? Але, але в серіалі тут немає. І в серіалі Дафакбума тут немає такого. Так. Він хоче якось це відчепитися, але йому не виходить. Він потім наоборот починає тягнути ТВМена Титана. І ви подивіться, як жорстко відштовхнув ТВМен Дрельмен Титана. Так. Так, він потім починає так йому від... забирати енергію. Так, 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 так. Потім все. Але, але він став набагато сильнішим. І в такого нема. Дивіться. Дивіться. І в ТВМена Титана тут таке ядро. А в, в серіалі Дафакбума отак, таке ядро ТВМена Титана. Так що в ТВМена Титана і в Дом Студіо реально він набагато сильніший, так. Дрельмен Титан далі. Так, Дрельмен Титан потім. Я надіюся, що Дрельмен Титан він не помер. Він не помер зараз. Але він ще живий ледве-ледве. Ледве там відкриває рота свого. Так. ТВМен Титан потім телепортуватися це буде. Він, це на, він на це дивиться. Він, і він сказав, я не хочу з ними справлятися. Так, він відкриває рота, так. А потім він, він проти нікого. Насправді він проти нікого просто. Потім Дрельмен Титан їх починає рубати, як ненормальний. Так.
Дрельвумен. І ви знаєте, хто це все натворив? ТВ-вумен. Це ТВ-вумен взяла в нього, взяла, сим- взяла Дрельмена, Титана, і почала ним керувати. Це все, це все, е, як це, ТВ-вумен, вона криса просто. Ну, так, йому потім це все причиняють. Так. І що там? Та він потім починає дрелитися. Ну, звісно, сильно. На тому в нас з вами відео закінчиться на сьогодні. І всім гарного дня, всім па-па!